Тут є плакати. Плакати актуальні на сьогоднішню е, таку кризову тему, тема, тема наша війна. А художники, це Національна спілка художників, і дуже активно працюємо ми, не, не, як кажуть, не покладаючи рук, політична така, яка, ну, актуальна на сьогоднішній день, яку хотілося б збудити тих, що дрімають ще, можливо, ще. Ну, мабуть, вже таких немає, що дрімають. Но ми хотіли б пробудити, бо плакат пробуджує.
Плакат як такий, зазвичай в Україні найбільше було соціального плакату, де зверталися до того, що треба берегти надра, екосистему, історичні і культурні пам'ятки. А вже, звичайно, коли розпочалася ця неоголошена війна, то е, і долучилися до них, і надзвичайно почали втілювати вже не соціальний, а політичний плакат. Тому що Росія як агресор, як терорист, країна, яка абсолютно ніяк не думає про те, що Україна – це держава, то там є один такий плакат, де відомий вираз взяв Бобровський: «Никогда мы не будем братьями ни по родине, ни по матери».